Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні важлива інформація, бо вона стосується антиконституційного законопроекту, який готується. А мета цього законопроекту – обмежити термін перебування на посаді міських голів. І цей термін максимум 2 строки за все життя. Відповідно, ми зараз кажемо про оцей законопроект, про зміст цього законопроекту і чому він, в першу чергу, антиконституційний, цей законопроект. І що треба робити зараз вже міським головам, і що вони не зробили до цього. Так ось, стосовно цього антиконституційного законопроекту про внесення змін до Виборчого кодексу України щодо обмеження кількості термінів перебування на посаді міського голови. Тобто мова йде про саму посаду міського голови. Відповідно, хочуть обмежити термін перебування, бо на сьогоднішній час в законодавстві не передбачено, наскільки можна обрати посаду міський голова. Закон цього не передбачає. Так ось, стосовно оцього законопроекту. Одна й та сама особа не може бути обрана на посаду міського голови більше, ніж 2 рази протягом життя. Тобто, ви все розумієте, протягом життя людина може бути тільки 2 рази займати посаду міського голови. У разі, якщо особа обіймала посаду міського голови 2 повних строка, вона не має права повторно балотуватися на цю посаду від перерв між відповідними строками. Тобто, якщо є навіть перерви, то вона не зможе вже подавати свою кандидатуру. І це, на мою думку, готує оцей законопроект Офіс Президента України. Для чого? Для того, щоб мати своїх голів і для того, щоб завершити всю ту діяльність тими головами, міськими головами, які є зараз, і відповідно там, де є між Офісом Президента і головами громад конфліктні ситуації. Можна приводити великий перелік, хто займає посаду міського голови більше 2 термінів, бо саме громада обирає цих людей. І по закону це правильно. Закон не обмежується. А ось з Офісу Президента хочуть, щоб був контроль, і саме контроль над міськими головами, щоб одна і та сама особа не мала вже змогу займати оцю посаду. Бо якщо казати про законодавство, то ми вже з вами визначилися, і в законі це прописано, що міський голова може обиратися до того періоду, поки його обирає територіальна громада. А якщо казати про таку посаду, як президент України, то тут є обмеження. І ці обмеження наголошені в статті 103 Конституції України. А саме тут сказано, що одна і та сама особа не може бути президентом України більше, ніж два строки підряд. Тут все зрозуміло. Тобто, якщо тебе обрали президентом, два строки ти обраний, і вже після двох строків обирається новий президент, бо ти не можеш вже бути кандидатом на цю посаду. А якщо казати про міського голову, то тут наголошено, що територіальні громади на основі загального, рівного, прямого виборчого права обирають шляхом таємного голосування відповідно сільського, міського, селищного голову, який очолює виконавчий комітет та головує на засіданнях. Тобто він є головою виконавчого комітету. Строк повноважень сільського, селищного, міського голови, обраного на чергових виборах, становить 5 років. Тобто на 5 років обирають сільського, селищного голову. Цей термін міський голова перебуває, потім знову вибори. Якщо він знову буде переобраний, він залишається на цій посаді. І таких випадків дуже багато. І відповідно, шановні глядачі, ось ця є зараз вже проблема, цей сигнал про те, що міські голови мають щось робити. Бо вони не зробили найголовнішого питання. А найголовніше питання, про що ми кажемо, це питання двопалатного парламенту. А саме, якщо б був би двопалатний парламент, якщо б міські голови наполягали на цьому, то одна з палат, а це верхня палата, вона б була представлена з міських голів, тобто сенат. Сенатори, які представляли б двопалатний парламент. І ось тоді оці міські голови могли надати відповідну відсіч на оцей антиконституційний законопроект і доказати про те, що вони, згідно законодавства, обираються шляхом виборчого права. І термін не обмежений їхнього обрання. Стільки, скільки буде обирати їх територіальна громада, вони будуть знаходитися на посаді. І це у них було б оце право законодавчої ініціативи, і вони б могли, всі міські голови, які представляли б Сенат в двопалатному парламенту, відстояти свою позицію як голови громад. Зараз цього немає, вони зараз поодинці всі. І відповідно, якщо цей законопроект вступить в силу, то тоді буде колапс, в першу чергу для місцевого самоврядування, в першу чергу для тих міських голів, які зараз займають строк вже більше 2 років. Наприклад, це міський голова Києва, Харків, інші міські голови, Шостка. Я зараз не буду робити цей перелік. Є окремі списки, окремі приклади оцих міських голів, які вже обрані громадою більше 2 строків. І ось оця позиція має бути представлена від міських голів. А зараз немає цього. Немає двопалатного парламенту, немає сенату і немає єдності між міськими головами. І ось, якщо, не дай Боже, оце здійсниться, побачимо реакцію міських голів, що вони будуть робити при цьому. Змовчувати будуть чи відстоювати в першу чергу свою позицію, свої посади і, відповідно, законодавство. Бо вони представляють закон, в першу чергу, Конституцію України, закон про місцеве самоврядування, а також інші законодавчі моменти, бо вони є найголовнішими посадовими особами, які представляють територіальні громади. Тобто міський голова представляє територіальну громаду як найвища посадова особа. І ось оця позиція, оця інформація є дуже важлива. Бо це не просто так хочуть запровадити цей антиконституційний законопроект. Але зараз ось така інформація, шановні глядачі. Тому будемо слідкувати за ситуацією, як міські голови будуть відстоювати свої права, свої посади і взагалі виборче право своїх виборців. Тому, якщо у вас є питання по цьому відео, бо інформація нова, що буде далі, покаже час. Тому, якщо вам це відео сподобалось, якщо ця інформація для вас важлива в першу чергу, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, свої думки по цьому питанню, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про той законопроект, який суперечить законодавству. Тому всім дякую, шановні глядачі, і вже до нових зустрічей.